Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні буде розпаковка інвертора з AliExpress 12-вольтового 1200 Вт в піку. Звичайно, покажу, скільки я за нього заплатив на AliExpress, і провіримо його. Під'єднаю я сьогодні до свого ліфа. Подивимося, що він витягне. Так що ви підписуйтесь на канал, буде цікаво, а ми погнали до розпаковки. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. З самого початку цей інвертор я заказував собі під станцію. Я буду робити собі портативну зарядну станцію на літіонних акумуляторах, точніше на літій NMC LG Chem 41 Ампер годин. Йде ще мені з Китаю там БМС-ки, дроти і так далі. Все це буду збирати і покажу на своєму каналі. Саме перше мені прийшов оцей інвертор. Дивіться, в нас тут така наклеючка, приходить він ось в такій картонній коробці. Тут у нас номер типу підтримки німецький, плюс 49. Це є код Німеччини. Я так зрозумів, цей інвертор зроблений по німецьких технологіях. Вони всі так зроблені по німецьких технологіях, але мені головне, щоб він видавав там 600-700 Вт стабільно, там світло заживить, фаєроутер, телевізор підключив, подивився і от такого плану. Давайте ми його розпакуємо. Приходив ось він в такій комплектації. Давайте я вам спочатку покажу ціну, що я за нього заплатив. Ось заплатив 37 доларів 38 центів. Скидки тут не було багато, там долар з копійками. Коротше, це в районі виходить 1500 гривень. Зараз він коштує дуже багато, 1800, якщо я не помиляюся. 1400 це в нас на 1000 Вт. Мені здається, давайте ми глянемо. О, 1800 гривень. Це в нас 1200 Вт. Ось такий вже коштує 1800. Ще й знижка пише. Я його брав за 1500. Тут відгуки хороші, як ви бачите, магазин також хороший, тому і тут брав. Люди по відгуках пишуть, вон чайник 600 Вт, 220 вольт, закипятить, но з натяжкою. Ось такого плану. Я чайник не буду кип'ятити, мені потрібно світло і Wi-Fi роутер, там і телевізор включити. Я думаю, мені його повністю хватить. А по факту, як то кажуть, подивимося. Якщо буде мало, тоді візьму на 3 кВт в тому плані. Добре, ціну я вам показав, за скільки я його купив. Давайте перейдемо до самого інвертора. Так, ще раз показую, він в такій от коробочці йде. Тут у нас такі от спінені прокладки є, бачите, ось такі на клеми, там де 12 вольт. У нас є одна розетка, давайте ми це відсунемо, спочатку інвертором покажемо. У нас є одна розетка 220, 5 вольт вихід, бачите, два USB-шки. Це китайці пишуть, що тут 3 ампера може видавати цей USB-порт, я так поняв, по півтора кожний, ну це ми перевіримо. Кнопочка включення-виключення. Це в нас світиться індикатор, що він включений, і це, походу, fault, чи як воно читається, типу максимальне навантаження, тут лампочка має світити. Ось так він виглядає, повністю всі алюмінієвий. Ззаді в нас, як ви бачите, є вентилятор, який видуває звідси тепло. Тут у нас є самі контакти, от такі, як типу банани, закручуються шайбочками, є плюсова і мінусова. І давайте я вам покажу, що йде в комплектації. В комплектації ось такі от кабеля.
З такими крокодилами, як ви бачите. От, а і січення тут не написано нічого. Просто на англійській якась є маркировка, як ви бачите, є маркировка, але яке АВГ тут у нас не пише. Я вже всюди передивився. І тут у нас всередині, бачите, алюміній. Ось так. Типа міддю вскрите, але самі дроти алюмінієві. І все, ось такі от дроти. Не знаю, так якщо подивитися, товщина тих дротів десь приблизно АВГ 8 в тому районі, можливо, АВГ 6, не знаю. Йдуть мені АВГ 6, зрівняю з цими кабелями. Добре, ще що в нас є? В нас є ось таке від підкурювача, що ти можеш його заживити, цей інвертор. Ось такі от клеми. Тут від підкурювача приєднуєте і все заживляєте. Я думаю, від підкурювача ти багато не витягнеш, але тут дроти, як ви бачите, вони вже поставили мідні. Я навіть не дивився, але та, вони є мідні. Бачите, не алюміній. Ну, фокусуйся. Та, вони йдуть мідні. Тут дроти йдуть мідні. Це вже добре. Хоч таке от і то поставили мідь. І в комплектації ще також є ось така от брошурка. Як підключати, ну це все всім зрозуміло. Добре, ну що, перейдемо до тесту. Давайте зараз я під'єднаю ці клеми. Беру з собою ваттметр оцей, приєднаємо його до інвертора. Візьму з собою болгарку 900 ваттну з регулюванням обертів. Дивимося, що цей інвертор нам видасть. Хоча акумулятор у мене там 50-ка, не знаю, щось та й може витягнемо. Але заодно провіримо, чи працює цей інвертор і як він працює. Чи він хоча 600 Вт чи 700 Вт своїх заявлених тримає. Погнали! Так, ну що, приєднав я до ліфа. Обов'язково ліф має бути заведений, бо посадите акумулятор, цей 12-вольтовий. Візьму я для початку ось таку болгарку, це в мене 600 Вт чи 650 Вт, типу копії Макіта. Що під'єднуємо, зараз буду включати, подивимось, що він видасть, чи стягне він ту болгарку, чи ні, цей інвертор. Так, включаємо. Є. Є контакт, запустилося. Ось так воно все виглядає, думаю, вам видно. Ми запускати, подивимось, скільки видасть. Перенавантаження пише 812. Коротше, 800 Вт споживання, пише перенавантаження. У мене ще є з регулюванням, скільки вона видасть, інтересно, з регулюванням. Ну, 800 Вт, як ви бачите, видає. Дивіться, ще раз. 873.
Коротше, якось так. Давайте ми візьмемо болгарку чуть попотужнішу, 900 ваттну, і там йде з регулюваннями. Попробуємо, що вона витягне. Погнали. Така болгарка Forte, 900 ваттна вона. Ось, бачите, 900 ваттна з регулюванням. Давайте ми виставимо на тріючку. На тріючку і попробуємо запустити, що там буде. Зараз гуд буде такий, я вам кажу. Тріючка. 240, 260 Вт, 280, 300 Вт. 293, 300 Вт. Чому пише перенавантаження, я не розумію. 303. Добре, давайте дамо на шестірку. 900 Вт, 1000. Та 900 Вт він тримає. Коротше, що вам сказати, 900 Вт тут вибивало, 800-900 Вт. Писало перенавантаження, але болгарка працює нормально. Включився кулер, вон гудить, чую. Охолодження видуває. Ну, я вам скажу, він не сильно дуже і гудить, цей кулер. Гудить, чути, що він гудить, але нормально. Дроти. Та дроти холодні. Дроти холодні. І вроді добре. 800-700 Вт, так що з цього інвертора можна зняти. Я задоволений, в принципі. У мене буде 600, 500, там 300 Вт споживання. Я думаю, він стягнеться нормально. Я вже його майже відключив, але хочу спробувати USB-порти, що вони видають. Давайте ми приєднаємо FNIRSI і подивимось, чи є тут 3 ампера в порті, чи немає, і яка пульсація. Мені теж дуже цікаво, бо буду ці от USB-порти діставати і перепаювати сам в кейс, де буде. Мені тут всередині не буде потрібні ці порти. Давайте ми під'єднаємо. Бачите, інвертора самого не потрібно вмикати сюди на 220. Порти так працюють вже і видають 4,9 вольта. Коротше, 5 вольт тут нема. Давайте я взяв резисторне навантаження, подивимося, що вони видають. Давайте спочатку Пульсація. Пульсація 50-40, нормальна пульсація. Пульсація тут в нормі. Ну, давайте резистор не дістанемо. Ось так. Подивимося, чи він 1 ампер видає, чи ні. Ні, бачите, нема у нас 5 вольт, у нас 4,5 вольта на 1 ампері. Ці USB-порти ні про що. Реально, їх треба робити буде мені в станції окремо. Тому що 1 ампер і то 2 ампера він, напевно, не тримає. Не тримає, немає 2 ампера, 1,8, 4,3 вольта. 4,3 вольта, яка просадка. Він на холостому ходу не має рівно 5 вольт, як ви бачите. Немає. Так що ті USB-порти ні про що. Я вам реально скажу, взагалі ні про що. Їх просто можна звідси тупо випаяти. Так що ось так. Так, ну що вам в цілому сказати про цей інвертор? Як ви бачили, 600-700 Вт він своїх видає, номіналку він буде тримати без проблем. Що і мені потрібно, у мене більше споживання немає. Але я не знаю, чи він запустить мені холодильник двохметровий Лібхер. Це під питанням, тому що 1200 Вт, я не знаю, там кіловат холодильник споживає при запуску десь в тому районі. Я думаю, він не справиться з тим, можливо, і буду брати ще один більший. Не знаю, напишіть в коментарях, можливо, в когось такі є 1200 Вт, чи запускає він холодильник. Так що, на цьому все. По чуть-чуть мені приходять матеріали, буду помаленьку збирати станцію, буду ще раз повторювати, все в мене на каналі. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.